Доброго вечора всім. Рекомендую всім селянам не боятися, а з'їсти хоча б раз. Дивіться, як виглядає це блюдо. Мені здається, що це гарно. Можу ще так показати. Дивіться. Це портулак по-мереф'янськи. Нова закуска дві тисячі двадцять третього року. Навіть я вирішила спробувати таке диво. Я не помилилася. Чому по-мереф'янськи? Тому що він виріс в мене на городі. Ціле літо ріс, я його виривала, як бур'ян, а восени вирішила спробувати. Я нарвала портулак, відрізала корені, промила гарно, відварила у підсоленому кропі п'ять хвилин, поклала на друшлаг, злила водичку, порізала на скибочці і трошки протушкувала в олії. Потім я додала сіль, перець, соєвий соус, усе додавала на глаз, тому не даю ніякі рекомендації, не даю кількість. У мене було десь триста грам після того, як він відварився. Добавила три зубчики чеснику, але що основне я добавила? Я добавила помідорки, дивіться. Помідорки і дуже багато зелені. Тут є петрушка, є трошки кропу. І все це протушкувалося. Смакота неймовірна. На смак травичка така м'ягенька, ніжна, немає ніякої гіркоти, немає ніякого присмаку. І можна подавати навіть на блюді. Дивіться. Всім рекомендую. Слава Україні! Смачного!